Браття, візьміть за приклад тяжкі страждання і довготерпіння пророків, які говорили ім'ям Господнім. Ось ми ублажаємо тих, які терпіли. Ви чули про терпіння Іова і бачили кінець його від Господа, бо Господь дуже милосердний і жалісливий. Перш за все, браття мої, не кляніться ні небом, ні землею, ні іншою якою клятвою, а хай буде у вас так, так і ні, ні, щоб вам не зазнати осудження. Хто з вас тяжко страждає, хай молиться, хто в доброму настрої, хай співає псалми, хто з вас хворий, хай покличе пресвітерів церкви і хай помоляться над ним, помазавши його єлеєм в ім'я Господнє. І молитва віри зцілить хворого, і підведе його Господь. І якщо він гріхи вчинив, простяться йому. Признавайтесь один одному в провинах і моліться один за одного, щоб зцілитися, бо багато може посилена молитва праведного. Ілля був чоловік, подібний до нас, і помолився молитвою, щоб не було дощу, і не було дощу на землю три роки і шість місяців, і знову помолився, і небо дало дощ, і земля зростила плід свій. Браття, якщо хто з вас відхилиться від істини, і хто наверне його, хай той знає, що хто повернув грішника з невіреної путі його, спасе душу від смерті і покриє безліч гріхів.